Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе
Уночі бачу зорі в чистім небі.
десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти.
Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі.
Сьогодні ми зібралися біля цього святого місця, щоб вшанувати пам'ять мільйонів загиблих у найкривавішій трагедії ХХ століття – Другій світовій війні. 8 травня – День пам'яті та примирення. Це день скорботи за всіма, кого забрала війна, і день надії на мирне майбутнє. Палає мак на полі запашному, як символ болю, втрат і тих часів. Ми пам'ятаємо про кожного героя, хто на війні життя своє зложив. Ми пам'ятаємо, якою ціною здобувся мир. Схилимо голови у скорботі, пом'янемо всіх, хто поліг за волю, за життя.
В серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю
Про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
Ніколи знову слова ці в пам'яті живуть, усі ці рани ніколи вже не
Сьогодні, як і тоді, українці боронять свою землю, і ми вистоїмо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна
понад усе!